Значить, я проводив стрім, і в мене є друзі мої, які дивляться мене, от Максимум нет працюють, і кажуть, а де кіно ділося? А що таке? А світло пропало, і що, що з тим кіном? Ну що, здорово, Роман.
Привіт.
Давай, розшарі мене. От є варіант номер один, автомобільний акумулятор. Піде таке кіно чи ні?
Ну, такий собі варіант.
А чо?
Бо треба подивитися, яке, яке живлення в тебе на роутері, скільки він в тебе вольт?
Та щас візьмем, щас візьмем. А як?
дев'ять чи дванадцять? О, в тебе дев'ять вольт. Ти ж спалиш його.
Акумулятор дванадцять. Не паліть роутер. Дивіться, що ви куди цепляєте.
Та злазь сюди, зараз все зробимо, злазь.
Так, Роман, акумулятор не вкатує. Варіанти.
Ну, є варіант більш такий бюджетний, це повербанк, який може.
Це обичний телефон і павербанк.
Ну да, обичний повербанк.
Десятка, хорошо.
Да. І такі перетворювачі. Е, це треба докупити, да.
Це до нього треба докупити. Як це називається? Що це таке?
Е, Перетворювач е, з п'яти вольт на дев'ять або дванадцять. На цьому на конкретно тут є переключатель на дев'ять вольт, як в твій роутер, або якщо роутер на дванадцять, переключаємо на дванадцять.
Ага. І що це стоїть бабок?
От. Е, у нас на фірмі вони по триста п'ятдесят гривень продаються.
М, поняв.
В Китаї можна знайти.
Ну, в Китай поїду вже, да, за, вже побіг.
Да. От.
Е,
Це така штука. Один шнурочок на роутер, а друга на модем.
так. Я нарешті знаю, як це називається.
Да.
Це модем.
Да, ОНУ модем називається.
Ага. Його теж треба живити.
Да. Теж теж таким же шнурочком.
Ну, типа. То би ж, виходить, я...
Два шнурочка треба і повербанк.
То есть я павербанк прям два ю ес бі пихаю і туди, і туди.
Да. Так, так.
Ага, все, погнали.
От.
Будемо пробувати. Так що, я купив оцей павербанк, збігав на радіобазар і все, буде кіно?
Ну буде, тільки ненадовго.
А чо ненадовго?
Десь ти ж коли користуєшся Wi-Fi, а чим більше ти по Wi-Fi дивишся всяких відео, е, який нагружає трафік, тим скоріше в тебе, тим більше споживає твій роутер. І його вистачить на годин п'ять-чотири, може десь так.
А якщо ще вся хата ото навішається на той Wi-Fi, то роутер, то цей акумуляторчик уграємо за час, да?
А якщо кожен, ну, десь за два, час-два десь так, да. Якщо всі будуть дивитися відео, то десь так і буде. Тому треба дивитися.
Ну, то, то есть це такий так собі варіант. Проміжний може бути, но називається є і друге кіно ще теж, да?
Да, є ще варіант.
Так а що тоді робить? Що, що ти приїхав, не хочеш дивитися мій стрім уже, чи хочеш, там не знаю. <laughs> Що робить, який варіант, яке рішення?
Ну, є ось такий ще варіант у нас. Е, стаціонарна така штука, з якої.
Що це таке?
Ну, це е, безперебійне джерело живлення, в ньому акумулятор, в ньому е, стоїть контролер, який переключає, коли є світло, коли нема світла. Е, роутер при цьому працює, не відключається, не перезагружається.
І що він мені дасть?
І буде працювати годин п'ятнадцять.
п'ятнадцять?
Да.
Реально. Вся хата буде в інтернеті заліпати.
Реально, да. І вся хата, да.
От.
Стоп! Коли потушиться світло, що, я ото павербанку взяв, потім маю знять, поставить. Тут що, воно саме все кіно буде?
Включили в розетку і забули про нього.
І я навіть не помічу, що немає інтернету, поки тільки світу, да?
Да.
А.
Даже світло пропаде, з'явиться, роутер не буде ні перезагружатися, нічого.
Ні минуту, нічого. Він робить вообще як часи, він собі сам за мене це рішає.
Да.
Да?
Да, да, да. Ну, така штука у нас коштує вона на офісі три тисячі гривень.
Ага.
Поставили і забули, не треба нічого переключати, бо люди буває, що переключають, зламують там оптику і так далі. От.
Так, а ну, а ну, подожди, подожди. Окей, беремо цей чудо-роутер. Що я сюди підключаю?
Ну, це включаємо в розетку.
Це в розетку я вставив.
Тут є два шнурочка на ону термінал і на роутер.
Оно термінал.
І
Що таке оно термінал? Це оце.
це сюди приходить оптоволокно, а сюди підключається роутер.
Тобто я ось з розеточки оце зняв. Типа оп. Взяв з перебойника сюди.
Да. Ну, все можемо так вставити.
Ну давайте.
Зразу. І вже, ось вже вона зразу запрацювала.
А вдруг не работает, вдруг ти тут прикол. Magic. От, так. А друге я знімаю те саме з роутера кіно.
Да, з роутера.
Типа оп.
І єсть.
І то есть я це сам дома собі підключив. Можна купити на конторі, можна, да?
Ну все, да. Да, все, роутер все працює зразу. І все. А коли ми включимо його все в двісті двадцять, акумулятор почне заряджатися і буде під...
Ну поки воно, короче, до акумулятора работає собі.
Да, отак працює зараз прямо. Все, в розетку не включено.
Нормальна реалізація. І що, все, я вставив і буде в мене кіно?
Ну да, все. Тому що в тебе оптоволокно все заведене е, у нас. Є світло чи нема світла, в тебе буде працювати. От. А ви, хто там, підписники, ви просто повинні узнати у свого провайдера, якщо вони вам надають оптоволокном інтернет, от, чи є в них там резервне живлення на їхньому обладнанні і скільки воно може протримати. У нас, наприклад, воно тримає і ні разу ще не вироб-, не виключалося за весь період цих обстрілів.
Тобто ваші всі ці станції теж запитані на цьому, ну.
Ні разу не включалося. Да, у нас стоїть
Бо то було в Боярці два дня і сім днів світла не було.
і в нас працювало.
Я думаю, а інтернет у мене немає, всіх немає. Чи
І в Тарас-, в Тарасовці, і тут скрізь в Боярці скрізь працював. Ні разу.
ви самі себе, мені, ну, умовно кажучи, ви мені маленьку станцію привезли, а все, а свою контору всю прям там, не знаю, акумулятор як хата, наверное, да?
А у нас велика. Да, так. Так, да.
<laughs> Тобто оптоволокно лише.
Да, тільки оптоволокно. Ну, або ще є варіанти в квартирах, де стоять, де провайдери поставили акумулятори.
А інше...
Ну, ну то там буде тримати теж десь годин чотири. У нас буде тримати, скільки у вас буде акумулятори. І буде пом-, доставити ще акумуляторів, у вас буде там декілька днів може, може тримати. Незалежно. Це буде залежати тільки від вас. От. Так, також,
Стоп, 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 ще хорошо, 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 вибачай. Любий друже, дивися, п'ятнадцять годин він мені дає це кіно, а він розрядився в ноль, а світу немає. А скільки він заряджається, реально, просто.
може,
Потім, що я його зняв?
ну, він десь, він, він десь буде заряджатися годин вісім-десять.
Коли він всаджений.
От, але дело в тому, що якщо у тебе буде такий запасний акумулятор, він тут внутрі, можеш поміняти, і він тебе буде ще, а ти поставиш собі на зарядку.
Ти поміняв? Ну, все.
То що, будемо вести інтернет?
Ну, а що робити?
Погнали!
Так, ну що, вибір зроблений. Цю штуку ми тобі встановлюємо. А акумулятор неси батькові туди в Жигуль, хай він працює надалі.
Окей, да, багато вибору йде, або батько їде, або я в неті сижу.
Да. Отож, да.